Ще 100 грам, ще 2000, ще 100 грам, ще 2000. Пляшку вдув, і це 10 тисяч, це вина. Пляшка пива, якщо взяти пляшка 0,5 об'єму літра, там, де є теж етиловий спирт, помирає 4-5 тисяч нервових клітин. Пляшку одну вдув, 5 тисяч мінус. На рану ТТ виходить, з сечою виходять ці мертві нервові клітини, бо робиться гіпоксія. Розумієте? Ета молекула етилового спирту, коли попадає в кров, наші еритроцити, вони мають мінусовий заряд навколо, знаєте, і вони відштовхуються один від одного, і рідка кров, і нормально вона рухається. А коли попадає молекула спирту, вона цей мінус на одному еритроциті робить на плюс. І тоді там в одному плюс, у другому мінус, і вони злипаються. І робиться тромб такий еритроцитний, і робиться густа кров. І тоді наші капілярчики дрібненькі, які є, забиваються цими еритроцитними капілярами. І у нас в голові робиться гіпоксія, кисневий голод. 5 хвилин нейрон не отримає кисень, і він помирає. І от тому так від кожних 100 грам вчені дослідили, помирають нервові клітини. І мозок з часом зморщується і стає менший в об'ємі. І я коли в школі читаю уроки тверезості, я спокійно показую ці ролики. Що робиться, як мозок стає, був такий, тверезий, а коли він через деякі 10 років, який він стає, як він зморщений, стає в об'ємі. Знаєте, патологоанатоми, коли розтин тіла роблять, кажуть: о, в алкоголіка чисті судини, шановні, в алкоголіка печінка цироз. Він швидше помирає від цироз печінка, а серце, яке стає, від пива взяти. Знаєте, він має серце як кулачок об'єм має, отут посередині знаходиться. А коли ти в себе чуть-чуть, в себе вливаєш, півка, як кажуть, для ривка, а воно стає потім через деякий час як два кулачка. І це вже бичаче серце, і туди задишка виникає, і серцю важко потім качати цю кров, ці 5 літрів, які в нашому тілі є. Розумієте? А печінка теж в цироз тихенько переходить. Розумієте? І все воно зморщує, а нирки теж зморщуються. Розумієте? Будь-який орган, куди поступає етиловий спирт, ще раз кажу, це токсична речовина наркотичного характеру дії, який спочатку збуджує, а потім паралізує нервову систему.